Ого. Слухай, а тобі наче 20.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Після відбиття Кліщіївки українські десантники продовжують рухатися вперед. Бійці 80-ї окремої десантно-штурмової бригади показують унікальні кадри із місць боїв. На них видно, звільнена територія повертається геть випаленою та поруйнованою. Цей населений пункт розташований менш як за 10 кілометрів від окупованого Бахмута. І до початку активних бойових дій у селі проживало близько 500 людей. Бої за Кліщіївку почалися наприкінці листопада минулого року. Взимку у село зайшли вагнерівці, повністю окупованим вони були у січні цього року. Кілька тижнів тому з'явилися перші повідомлення про те, що українські військові зайшли на околиці. Далі просування вперед ішло сотнями метрів і надзвичайно великими зусиллями. Ну і зараз якраз маємо можливість про це поговорити. З нами наживо Владислав Шевчук, він командир роти 80-ї десантно-штурмової бригади. І саме ця рота брала безпосередню участь у відбитті населеного пункту та продовжує рухатися на Бахмутському напрямку. Тож вітаю, Владиславе.
Вітаю.
Дякуємо вам за службу. Ми, звісно ж, розуміємо, що довелося пройти нелегкий шлях, але поясніть усім нам, усім українцям, у чому була складність штурму саме цього населеного пункту, ну і як довго тривав цей шлях. Скажіть, чи залишилися місцеві жителі в Кліщіївці і що взагалі там залишилось?
Вітаю ще раз. 80-та окрема десантно-штурмова бригада дуже потужно зменшила популяцію громадян Російської Федерації в селищі Кліщіївка. А тим росіянам, які ще трохи дружать з головою, розуміють, що в Україні їх чекає лише смерть, дали можливість здатись в полон і зберегти своє життя. По великому рахунку, просування було дуже складним. Воно вимагало максимальних зусиль, які ми, в принципі, і здійснили. І як би складно нам не було в подальшому, ми не припинимо виконувати свій конституційний обов'язок, ті функції, які на нас поклало наше військово-політичне керівництво і український народ, який, я впевнений, в недалекому майбутньому побачить той результат, про який ми всі так мріємо і так чекаємо, і заради якого ми щоденно ризикуємо.
Владиславе, розкажіть, будь ласка, чи є там ще жителі, взагалі, що залишилось, що ви побачили, коли зайшли до Кліщіївки?
Ми побачили яскравий автопортрет Росії, знищені будинки, заміновані території. Нам не вдалося побачити жодного цивільного.
Так як там були активні бойові дії на протязі багатьох місяців, людей ми там не побачили, тільки росіян.
Що взагалі означає відбиття Кліщіївки в військовому плані? Тобто які шляхи для наступу відкриває саме те, що Кліщіївка тепер теж контролюється українськими збройними силами?
На сьогоднішній день населений пункт Кліщіївка повністю під контролем української армії. Ми вибудовуємо надійну лінію оборони для того, щоб ворог не зміг відбити цей населений пункт назад. Так само ми вибудовуємо плацдарм для подальших наступальних дій в перспективі звільнення міста Бахмут.
Величезне дякую від всіх українців вам, Владиславе, за службу. Дякую за те, що ви знайшли можливість вийти з нами на прямий зв'язок. І з нами наживо спілкувався Владислав Шевчук, командир роти десантників 80-ки штурмовиків, які звільняють окуповані території, зокрема на Бахмутському напрямку. Дякуємо.